Різдвяні обереги з колосків для захисників виготовляють у Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості. Такі дідухи створюватимуть святковий настрій та піднімуть бойовий дух військових, кажуть майстрині.
Ми хочемо ці сувенірні дідухи подарувати, виготовляємо і подарувати нашим воїнам, захисникам, які зараз перебувають в гарячих точках.
Викладачі та учні екоцентру вже виготовили близько 15 дідухів, але на цьому зупинятися не планують. Всі обереги відправлять на фронт напередодні святвечора та Різдва.
Дійсно співпрацюємо з волонтерами, і тоді ми вже будемо передавати їх нашим хлопцям на передову. До святого вечора вони вже мають бути доставлені в пункт призначення.
Юні майстрині, які долучаються до виготовлення дідухів, сподіваються, що їхні обереги допоможуть воїнам якнайшвидше перемогти ворога.
Ми робили діду для захисників України.
Було не дуже важко, але були деякі труднощі.
А як думаєте, їм сподобається? Вони будуть раді, що
Так.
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 Приєднатися до такої ініціативи можуть і тернополяни, створюючи дідухи як вдома, так і відвідуючи майстер-класи у екоцентрі. Для того, аби виготовити дідух самотужки, потрібно мати пшеницю без осту. Спершу зв'язуємо колоски у пучок.
Декоруємо його ще за допомогою ось таких вігнутих колосків пшениці. Обмотуємо. У нас виходить так звана голова. І зв'язуємо
Ось таким джгутом.
Наступне, що нам знадобиться, це ось така невелика пляшечка. Пляшечка з-під йогурту, кефіру. І щоб добре пляшечка ця стояла, ми наповнюємо піском, або це може бути, знову ж таки, пшениця. І поміщаємо наш пучок.
Спочатку підрівнюємо.
Так, підрівнюємо ці кінці. Так, поміщаємо у пляшечку. Далі ми беремо мішковину. Якщо пляшечка невелика, ми беремо мішковину розміром 50 на 50 сантиметрів.
Так, ставимо на центр нашу пляшечку і обгортаємо.
Робимо так звану спідничку.
Так, як ви бачите, у нас ці сувенірні дідушки задекоровані ось такими квіточками. Це соняшник, адже соняшник є символ, рослина-символ України.
Зробити такий дідух можна за годину.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.